Є класичний варіант, варіант хатха-йоги, ну і не тільки, коли повністю очі у нас зафіксовані на міжбрів'ї. От, покажу. При цьому міжбрів'я, чи ми, я, коли ми правильно зробили цей класичний повний варіант, його краще назвати повним варіантом Шамбхаві Мудри. Коли ви вглядаєтесь в, у міжбрів'я і у вас як буква В, англійська буква В. Це, вважає, якщо ви бачите своє міжбрів'я як буква В, так, то це вважається правильним варіантом. Ще раз. І є спрощений варіант, коли ви піднімаєте очі на рівень, щоб, на такий рівень, щоб відчувати саму область аджна-чакри, так? Ось цю область. Це може бути ось так, може бути так, може бути ось так. От мені зручно ось так. Коли я маю контакт з аджна-чакрою. Важливо розуміти, що ми маємо, наша ціль не сама аджна-чакра в Шамбхаві Мудрі, а план свідомості, вищої свідомості, надсвідомості, так, надрозум. Тобто ми відкриваємось планам, які вище нашої голови. Звичайно, зверхсвідомість це не означає, що вона десь там. Це тільки в фізичному плані вона, ми можемо переживати її над головою. Насправді це тонкий план, так? Це так само взяти землю.
Ми небо бачимо вверху, так? Але якщо ми піднімемось в космос, то небо – це безкінечне пространство, простір навколо нас, що внизу, розумієте? Але фізично на землі, в фізичному плані, в фізичному вимірі, так, ми бачимо небо так, точно так само з вищою свідомістю. Ось чому ми фіксуємось над головою. Але це не означає, що сама свідомість там. Просто ми в фізичному світі така двохвимірний він, так? Ми виходимо в інший, три, в третій вимір. Але наша ціль, пам'ятайте, не аджна чакра, не відкриття аджна чакри, там ясновидіння і так далі. Наша ціль, ми відкриваємось силі простору, духовному простору, духовній силі, духовній енергії, так, духовному стану, який знаходиться вище, в вищих планах над головою, над розумом.